Вправа 579. Задану дистанцію Олена пробігла за 1 хвилину 56 секунд, а Світлана за 114 секунд. Чий результат кращий? Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную спочатку перевести результат Олени з хвилин і секунд просто в секунди, щоб можна було порівняти якось ці результати. Отже, записуємо тоді перша дія. Тобто нам треба 1 хвилину 56 секунд і перевести. Це дорівнює. Ну, що таке цей запис? Це означає, що це 1 хвилина плюс 56 секунд. І це дорівнює 1 хвилина – це 60 секунд. Додати 56 секунд. І це дорівнює. Ну що ж, 60 плюс 50 – це буде 110, а ще плюс 6 – це буде 116 секунд. Ну і записуємо, що це у нас результат Олени. Ну добре, результат Олени у нас 116 секунд. А результат Світлани 114 секунд. А який з них краще? Ну а що означає краще? Коли пробігають деяку дистанцію, то краще той має результат, хто пробіжить швидше, тобто той, хто пробіжить за менший час. Ну, давайте це запишемо в другому завданні. Пишемо. Так, як кращий результат прибігу на певну дистанцію має той спортсмен, що пробігає швидше. Так, далі пишемо А 116 секунд у нас більше за 114 секунд. Так, то кращий результат Кращий результат має Світлана. Так, добре. Отже, кращий результат у нас у Світлани. Вона пробігла швидше за 114 секунд ту саму дистанцію, що Олена пробігла за 116 секунд. Ну і зараз записуємо тоді відповідь. Відповідь. Пишемо тоді кращий результат 114 секунд у Світлани. Ну що ж, ось таке нескладне практичне завдання. На цьому вправу завершено.